Слава Ісусу Христу, брате! Слава Ісусу Христу, сестро! Сьогодні 8 березня, а отже ми святкуємо особливий день. Як ти відносишся до феміністок? Як ставишся до рівності в умовах праці, заробітної платні, побуту? Дивні питання, як для початку, так? Сьогодні коротко копнемо в історію і зрозуміємо, звідки пішло це свято і чи всі його святкують. А головне, як нам до нього ставитися чи використати. 8 березня 1857 року в Нью-Йорку американські текстильниці виступили з вимогами за рівну вимогу праці з чоловіками, поліпшення умов праці, названо «Марш порожніх каструль». Страйк не дав жодного результату, а мирний мітинг було розігнано поліцією. Дослідники часто вказують на той факт, що в 1857 році 8 березня припало на вихідний, неділю. Тобто текстильниці не працювали. Чудова ініціатива, яка хоч і не вплинула на обставини, але залишила слід в історії для подальших дій. 8 березня 1908 року в Нью-Йорку відбулася демонстрація соціалістичних жінок, пов'язана з текстильними страйками 1857-58 роках. Тисячі жінок вимагали права голосу, виступили проти важких умов праці і проти праці дітей. До 1908 року щорічні демонстрації стали настільки масштабними, що це спонукало Соціалістичну партію Америки оголосити 28 лютим 1909 року першим днем міжнародним жінок. Ідея Міжнародного жіночого дня запропонована Кларою Цеткін, Соціально-демократична партія Німеччини, на великій жіночій зустрічі Другого світового конгресу Соціалістичної партії, організованому Соціалістичним інтернаціоналом в Копенгагені 26-27 серпня 1910 року, що вітав учасників 17 країн світу. Німецька соціалістка та журналістка Клара Цеткін запропонувала визнати 8 березня Міжнародним жіночим днем на честь пам'яті демонстрації Міжнародного жіночого дня в Америці. Так і народилося найвідоміше жіноче свято в світі, яке зараз відзначають в 40 країнах світу. Ухвалене свято було без фіксованої дати.
Понад 100 учасниць з 17 країн вирішили щороку в березні відзначати Міжнародний жіночий день. День солідарності жінок в боротьбі за повні політичні, економічні та соціальні права. Точного дня на конференції визначено не було. СРСР за ініціативою Леніна для захисту інтересів жіночого робочого руху і пропаганди робочого руху був створений журнал «Роботниця», перший номер якого вийшов 1914 року, 23 лютого, а за новим стилем 8 березня. Підкреслюючи роль жінок у колгоспній праці, Йосип Сталін зазначав, що жінка відтепер працює не на батька, не на чоловіка, а насамперед на себе. Саме колгоспний лад робить жінку-робітницю рівною чоловіку-робітнику. Дехто з нас працював на колгоспах, а дехто пам'ятає, як працювали батьки і що це було. Актуальні жіночі образи офіційна державна ідеологія творить через періодику «Радянська жінка», «Колгоспниця», «Селянка» та іншу літературу. Олександра Колонтай переконала Леніна зробити Міжнародний жіночий день офіційним радянським святом. В 1921 році було ухвалено рішення про надання 8 березня статусу державного свята. 1977 року Генеральна асамблея ООН запропонувала державам-учасницям оголосити 8 березня Днем Організації Об'єднаних Націй для прав жінок і миру в усьому світі. 16 грудня 1977 року Генеральна асамблея ООН у резолюції закликала усіх держав проголосити відповідно до їхніх історичних і національних традицій будь-який день року Міжнародним днем прав жінок і миру. Створювати сприятливі умови для викорінення дискримінації жінок і для їх повного і рівноправного залучення до соціального розвитку. Хоча свято сприймається радше як соціалістичний пережиток, ніж справжній вираз феміністського руху, в низці пострадянських соціалістичних країн 8 березня є державним святом. Традиція масштабного святкування 8 березня прижилася переважно в країнах так званого соціалістичного табору, на які мав вплив СРСР або Китай. За межами Східної Європи тільки в межах десятка країн визнають цей день офіційним днем вихідним. Хоча є багато країн, в яких не є офіційно вихідним днем, але в той чи інший спосіб святкують. Глянемо, як з цим святом в Україні. Наприкінці існування СРСР Міжнародний день жінок втратив своє політичне забарвлення і перетворився на одне з неполітичних свят. 5 березня 2013 року, наприклад, в місті Коломия, Івано-Франківська область, рішенням міської влади скасували свято з формулюванням «Це свято, як і День захисника вітчизни, і День перемоги, не сприяє духовному збагаченню українців». У лютому 2017 року Український інститут національної пам'яті УІНП зробив пропозицію щодо декомунізації календаря державних свят. Замість вихідного дня 8 березня, Міжнародний жіночий день, було запропоновано встановлено вихідний Шевченківський день 9 березня. У переліку в УІНП є свято, яке заплановано як альтернатива 8 березня. Йдеться про День матері, яке відзначаємо у другу неділю травня. За даними останнього дослідження «Гендерні ролі і стереотипи», проведено соціалістичною групою «Рейтинг», Міжнародний жіночий день відзначатимуть 68% українців. Водночас протягом останніх 9 років в Україні поступово зменшується кількість тих, які приділяють цьому дню увагу, підкреслили соціологи. Водночас дані дослідників свідчать про те, що популярність свята є різна у різних регіонах України. Зокрема, на заході країни 8 березня не збираються відзначати майже 40% населення. Що ж робити мені і тобі? Святкувати чи ігнорувати? А якщо святкувати, то яким способом? Кожен сам приймає своє найкраще рішення, і я тільки хочу попросити, щоб не було так, як в тому анекдоті, де 8 березня – святий день, а 9 березня – пекельний день. Є нагода ще раз побажати чудових речей. Використай це. Проголоси в життя близької людини благословення Боже. Проголоси радість і щастя, здоров'я і мир.
красу і процвітання. Кожне слово має значення і призначене або для будування, або для руйнування. І пам'ятаємо, що ми усі створені на Божий образ і на Божу подобу, чоловіками і жінками. І сам Бог заклав у своєму світі любов один до одного. Любов, яка не є емоційною від квітів чи торта, але є дією, є рішенням, є справою. Робімо свято якомога частіше для близьких нам людей. Хай 8 березня не буде одним днем, але цілим роком. В цей час посту вчимося більше шанувати один одного, поважати працю один одного. Нас розділяють, але будьмо єдині. Ворог хоче забрати усі причини до радості, але ми не дамо йому це зробити. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. І я в цей день бажаю прекрасній, красивій частині світу радості і здоров'я. Хай Бог Отець благословить вас душевним миром і спокоєм. Хай Ісус Христос буде найкращим товаришем у життєвій дорозі. Хай Святий Дух підказує чудові ідеї і думки і навчає стирати всі інші. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа хай буде з усіма нами. Хай запанує мир на нашій землі. Амінь.